Бути стриманим, поміркованим, не бігти за чимось надзвичайним, за чимось особливим, не шукати Бога, бажаючи якогось величного чуда, зцілення, збагачення чи вивищення над іншими, а йдучи за Богом саме в пошуках Його. Це є найголовніше в плоді Святого Духа стриманості. Залишити Богові право надати нам те, що нам дійсно необхідне. Не просто сидіти і чекати, що Бог за нас все зробить, а уважно слухати, що говорить Господь, прикладати свої зусилля та намагатися перебувати з Ним і в Ньому. І тоді Господь своєю силою та міцю дасть нам настільки більше, ніж ми просимо, наскільки нам навіть і важко уявити. Тож борімося за наше вільне та мирне майбутнє для нас і наших дітей. І просімо Господа нашого Ісуса Христа, аби дарував нам дійсну, справжню та сильну віру. І разом з тим перемогу для України, мирне небо над нашими головами, життя та здоров'я для кожного з нас.